Привіт, друзі! Ми нарешті вилізли з своєї відпустки
Аж вітер, дивись, який піднявся.
і готові продовжувати наш проект «Промашка по Балті».
Не вірю я тобі, я не хочу тебе далі дивитися.
Здрасте. Нас Сьогодні ми вирушаємо на вулицю з дуже гарною назвою.
Ви скучили за нами? Ми дуже. Їдемо! Спитай, куди йдемо.
А вам куди?
На Софіївську підвезете?
Я співала.
Пристібнувся. Всі пристегнулися. Що це ми пропагуємо на порушення правил? Для когось Софія просто ім'я, яке означає мудрість. Та сьогодні ця назва перенесе нас в часи України Русі.
Названа вулиця на честь одного з величних храмів України – Софії Київської. Софіївський собор є найстарішою будівлею Києва та входить до топ-100 чудес світу, які охороняються Всесвітньою організацією ЮНЕСКО.
Софія Київська має настільки важливе сакральне значення для України, що і в Балті її історія закарбувалася в назві однієї з вулиць. Є вулиця Софіївська в Києві.
У нас є Софіївська Борщагівка.
Вулиця Софіївська починається на перехресті вулиці Ткаченко і Ярослава Мудрого. Ось магазин «Шанс», орієнтир. І завершується на перехресті з вулицею Гетьманська.
Коли Володимир Святославович вибирав віру для Русі на зміну поганству, то відправив за переказами посланців до народів з різними релігіями. Коли його посланці прибули до Константинополя і пішли на службу до Святої Софії, потім розповідали Володимиру: ми не знали, чи ми були на небесах, чи на землі. Як для землі там було багато розкоші і краси. І ми не можемо навіть описати це. Ми лише знали, що Господь там перебуває поміж людей.
Службу проводили 80 священиків, 260 дияконів, 160 людей читали псалми, 25 співали в хорі і ще 100 людей стояли на дверях, виступаючи в ролі охоронців собору.
Не дивно, що через кілька століть така служба вразить Володимирових посланців.
Для будівництва використовували найкращий будівельний матеріал – мармур, золото, срібло, слонову кістку. Ви дивитеся на споруду і думаєте, де той блиск, розкіш, якась купа каменю і цегли? Софія Константинопольська вибудована відповідно принципу відмови від зовнішнього образу. Зовнішній вигляд храму – те, чого немає, тому що в небес немає зворотньої сторони, немає зовнішньості, а тільки внутрішність. Ця безформна пластика потворної купи є вираженням того, що усередині світ перетворений божественною присутністю. А наша київська і зовні дуже гарна.
Це справжній символ вселенської премудрості. Храм висвятили на честь Святої Софії, вдови, яка виховувала своїх дочок, віру, надію та любов у глибокій християнській вірі.
Казала, що за віру, за Христа готові перетерпіти найтяжчі муки і прийняти смерть. Так і вони і прийняли смерть. Святу Софію мучитель відпустив на волю. На третій день молитвою на устах померла. Що в Гостомелі робили, що в Бучі робили? Гвалтували дітей, малі ідеали. Не сама як християнська віра, як от ти маєш робити, але сама суть. От те, що в Гостомелі, Бучі, сама Софія.
І завжди люди гинули за віру. Цей спорт тут вічний винайшли не ми.
Християнська церква зарахувала їх до числа мучеників, а на честь Святої Софії почали будувати храми, собори та церкви по всьому світу.
Копії Софії Константинопольської, Айя Софія зустрічаються в різних частинах світу – в Лондоні, Китаї, Україні.
Софію Київську вважають меншою копією Софії Константинопольської і будували її візантійські майстри. Копію
Константинопольської будували її візантійські майстри.
Час летить так швидко, ти не встигнеш озирнутись, як пролетіло все непомітно, залишились спогади у мене.
Так і буде. Ось кілька цікавих фактів про Софію Київську.
У соборі збереглися унікальні фрески та мозаїки XI століття, які є одним з найстаріших у світі. Палітра мозаїк налічувала 177 відтінків. Тут сцени життя святих, лики відомих великих святителів і особи ангелів, апостоли і ілюстрації до головних церковних свят і днів. Особливо відома мозаїка Оранта або Нерушима стіна, яка зображує Богоматір із піднятими руками.
Збереглася цінна інформація, зокрема про початок будівництва і освячення храму. Заклав собор хреститель Русі України Володимир Святославович 4 листопада 1011 року, а завершив його син і спадкоємець на Київському престолі Ярослав Мудрий 11 травня 1018 року. На стінах Софії Київської зображено славетних королев Франції Анна, Угорщини Анастасія, Норвегії Данії Єлизавета, Англії Агата. Усі вони доньки Ярослава Мудрого, великого князя Київської Русі.
Досі не згасав, крок за кроком я з тобою, це твоя краса замінила все.
За часів Ярослава Мудрого собор став осередком духовного та культурного життя Київської Русі. Тут була заснована перша бібліотека, а також велика книжкова майстерня.
Великий князь Ярослав Мудрий був похований у Софіївському соборі. Його саркофаг, виготовлений із білого мармуру, досі можна побачити в соборі.
Відсотків 20 змінили таблички.
А ми нагадуємо, що перший крок до змінення табличок на нові – зняти старі.
Можливо, на честь якоїсь Софії.
В честь меня.
Ви Софія! Ви таки думали, що на цій вулиці, мабуть, рекордна кількість жителів з ім'ям Софія. Софія – це ім'я, яке означає мудрість. Дякую вам, Софія, що поспілкувалися з нами. Всього найкращого.
Будьте здоровы.
Дякую. <laughs> Ніхто не знає, чому Софіївська стала Софіївською. За свою історію Софія Київська витримала декілька воєн і вторгнень, включаючи монголо-татарську навалу 1240 року, зазнала численних руйнувань у 17-18 столітті, була реставрована, принципово змінивши свій вигляд, і тепер є зразком українського бароко.
Завдяки спеціальному дизайну Софія Київська має унікальні акустичні властивості. Ехо в соборі може тривати понад 10 секунд, створюючи надзвичайну атмосферу під час богослужінь.
А ти живеш на цій вулиці? Ні. А на якій? На слідуючій там? Добрий день! Можна поспілкуватися? Крім того, Софіївський собор зображений на купюрі номіналом в 2 гривні. Вулиця Софіївська – це більше, ніж просто назва на карті міста. Вона об'єднує в собі мудрість, духовність і культурну спадщину, яка передавалася від покоління до покоління. Тож, коли наступного разу ви будете йти по Софіївській, згадайте про ті історії і символи, які стоять за цією назвою, і нехай вони надихають вас так само, як надихали багатьох людей протягом століть.
Це не просто вулиця, це цілий світ історій, які тепер живуть і в нашому місті. Тож давайте берегти і цінувати нашу спадщину.
А ми продовжимо нашу подорож і відкриємо ще більше цікавого про наше місто. До зустрічі на наступній вулиці. Це була Промашка по Балті, Ірина Белюга.
<laughs> Та Анна Грабова.
До зустрічі!
Моя дівчина. З нами мама Тереса і Діва Марія,
Босі ніби по лезу йшли по землі.
Тепер враження. Враження про вулицю Софіївську. Ні, підбираємо слова, щоб це можна було публічно сказати.
А, публічно, я не знаю, підберете тоді слова, якщо це публічно. Ну, вулиця, звісно, гарна, і ми гарні, і промашка в нас дуже гарна.
Та хватить тут себе хвалити, я це все виріжу все одно.
Ненавіжу її. Вона всі, там, де я гарна, вона завжди вирізає.
Дивися, вітер здійнявся.
Ракеты наводят на Балту, блядь. Я их снимаю, блядь, я смотрю, блядь, думаю, пиздец. А не, мы тут возле первой школы.
Нас тут зупинив патруль, бачу, тут начальник поліції.
Просто хотел убедиться, что меня
Ми тут такі підозрілі особистості.